Всім привіт! Машина Skoda Fabia. Поламався дверний замок. Сьогодні будемо його замінювати. Проблема в тому, коли відкриваєш двері, то закрити їх потім неможливо. Зараз відкрию двері і покажу, що за проблема. Відкриваємо і все. Закрити їх неможливо. Треба тільки пальцем оцю защолку задвигати назад. Тепер закриваються. Відкрили і обратно закрити їх неможливо. Це проблема в замку. Зараз буду його розбирати, все самі побачите. Новий замок вже куплений, так що розберемо, знімемо старий, а потім будемо ставити новий. Для того, щоб розібрати карту, відкручуємо внизу три болтика. Ось вони оці. І знімаємо карту. Внизу болтики під багатогранник. Багатогранник Т десять. Відкручуємо три болтика на ручці.
Зняли карту. Тепер відкручуємо оцю всю защиту. Ключик на десять. Тепер нам треба витягнути лічинку. Знімаємо ці заглушки дві і будемо знімати лічинку. Вставив ручку отак викрутку, щоб ручка була відкрита. І тепер отут викручуємо. Там всередині багатогранник на Т двадцять, отакий, щоб викрутити лічинку. Витягнули лічинку. Тепер знімаємо трос. Ось тут знаходиться тросик, який відкриває замок. Отак його відщипаємо. І тепер розбираємо далі. Тепер потрібно витягнути заглушки резинові. Ось отут одна, я ось зняв.
І оце ось друга. Знімаємо ці заглушки. Зняли заглушки, підключили кнопки. І тепер приспускаємо скло, щоб відпустити оці болти. Кріплення скла. Ключик на десять. Відпускаємо їх. Відпустили ті кріплення. Тепер підіймаємо скло повністю вверх і закріплюємо його скотчем. Закріпили скотчем. Тепер пропускаємо склопідйомник, щоб він знявся із скла. Все, тепер можна розбирати далі.
Ось так виглядає замок. Отак виглядає новий замок. Власник авто купував його сам. Оце його номер. Коштує такий новий замок зараз дев'ятсот гривень. Тепер нам із старого замка треба переставити троси на новий замок. Беремо цю закривачку, отак її раз і витягнули. Тепер беремо трос, звідси його витягуємо. Тут провертаємо і витягуємо, вставляємо так само у новий. Вставили сюди, провернули і сюди його защипнули. Так просто придавить і все, він туди впригує. Тепер цей маленький тросик. Ось він. Той, що йде на ручку. Натягуємо так, провертаємо і винімаємо. Беремо новий, підтягуємо, вставляємо, провертаємо і все. Тепер збираємо все назад, так як було.
Отак зібрали назад. Тепер перевіримо, як воно працює, і можна збирати далі. Піджали підйомник до скла. Тепер знімаємо нашу плівку і опускаємо вже вмісті з склом. Тепер затягнемо.
Все перевірили, працює, скло піднімається і опускається. Тепер збираємо назад, ставимо на місце заглушки оці, карту дверну. Потім в кінці поставимо лічинку замка і все. Всім дякую, було корисне. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Всім гарного настрою, мирного неба. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Всім пока!